Репресований був, і сім'ю мою знищили. Але це не моя, так сказати, доля не є якась така особлива, тому що це спіткнуло мільйони таких, як я. І, значить, похвалитися, що я чимось був ліпший від інших, цього ж не можна сказати, тому що багато таких, як я, було. Я, може, щасливий тільки був тим, що я вижив, а інші не вижили.
Скрізь по Україні сидить стара партноменклатура, котра мобілізувала мафіозні структури, розкрадає, розпродує Україну наліво і направо. Звичайно, ми стоїмо за те, щоб це масове ограблення народу старими партструктурами було припинено. Що я вважаю Московський патріархат на Україні чужою організацією, котра проводить антиукраїнську роботу. Моє ставлення до московського попівства на Україні негативне. Не тому, що вони належать московському патріархату, а тому що займають ворожу позицію проти української нації.
Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, я навмисно кажу, не, рось, не руської, бо руська – це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знати, знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ними. А потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від московського патріархату ні милості, ні почесті.
Це такий час, що те, що прийшло вже до нас, воно буде йти з нами у віках. І нема такої сили, дорогі брати і сестри, щоб зупинили наш, наше шествіє, наш ріст і нашу світлу дорогу до нашої волі і незалежності.
Ми кличемо людей до єднання, ми кличемо до братерства, а вони кличуть до роздору.
Хай Дух Святий перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.